Менші і менші. Е, до дві тисячі двадцять другого року ми думали, що можливо бути десь посередині, як Грузія, Україна і, і ці інші країни. Я думаю, що ви бачили, що або ви під захистом гарантій безпеки НАТО, або ви в дуже небезпечному місці. І Е Е, і Е Е. Тому я, я вважаю, що ми повинні все ще Е Е дотримуватися нашого зобов'язання, яке ми взяли в дві тисячі восьмому році. Я був там як прем'єр-міністр Норвегії. Чесно кажучи, все змінилося, тому що Норвегія, ми були на німецькій стороні, вони були дуже проти запрошення Е Е України стати членом. Е, США наполягали і переконали нас Е Е погодитися, щоб, щоб сказати, що, що Україна стане членом без фіксованого графіка. Зараз ситуація трохи змінилася, але я все ще вважаю, що важко уявити, як це може закінчитися тривало без надання Україні надійних гарантій безпеки. А найнадійніша гарантія безпеки, яку вони можуть отримати, це членство в НАТО.